Краще бреше. Все, йди шукай речі.
А ти не дивись.
Угу. Я закрила очки.
Так, я взяла.
Мгм. Окей. Постукай по цьому.
А, дивись, ну я взяла розчоску свою.
Постукай по ній. Подергай її за волосинки.
Тут нема волосин, я знаю, не розчосуюсь.
Та ні, по цим штучкам.
А,
Я тебе вірю.
Все правильно, от, я
Плюс бал. Все, тримай, я пішла.
Ой, не
Все, я не в цю кімнату.
Туди не можна виходити.
А чого?
Того, що не можна, ми тільки в цій кімнаті.
Ладно.
Взяла.
Взяла.
Окей, що в тебе?
У мене, коротше, розчіска, но інша.
Так, подергай за волосики. Ну, слухай, це. Іди, потримай, потримай.
Нельзя дергати за справжню.
Так, ну. Постукай по ній, по столу постукай.
Нею?
Да.
Жди.
А, ну, я тобі не вірю.
Окей. Біжи, а то щас хвилини пройдуть.
Я взяла.
Так. Мгм.
Я взяла отой от пластиліновий піднос, який я зробила мамі.
Постукай мені. А, подергай за щось.
Подергаю за капусту.
А постукай не по ньому, а по столі ним. Тепер постукай по ньому.
Буду його зламаю.
Постав його, я закрила очі.
Поставила. Може показати підписникам.
Покажи.
Показала.
Ну, я тебе вірю.
Та в смислі, ну ти підглядала.
Я не підглядала, крису. Давай, біжи ще за ще одним предметом, даю тобі шанс.
Все, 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 взяла, взяла.
Що в тебе?
В мене резинка.
Подергай.
Так не дивись.